Всім привіт! Сьогодні я разом з редакцією DOU запускаю в себе на каналі нову рубрику, яка називається Screenshot Saturday. Рубрика полягає в тому, що ви ділитеся прикладами своїх проєктів, свого коду, тим, що можна поділитися в топіку на DOU в коментарях. Після чого я разом з редакцією дивимося на ваші коментарі, вибираємо найцікавіші варіанти і в суботу робимо огляд на цей код. Я роблю code review і разом з редакцією DOU ми ділимося цим кодом, прикладами коду. Я впевнений, що дана рубрика буде корисна як і авторам коду, адже погляд з боку завжди корисний, так і іншим розробникам, особливо початківцям, які можуть подивитися на приклади іншого коду і на коментарі від професіоналів. Можна подивитися, як потрібно робити і як не потрібно робити. Що ж, щоб стати учасником, вам потрібно лише залишити коментар з посиланням на свій код, на репозиторій або на скріншот свого коду в коментарях до топіка на DOU. Посилання буде в описі під цим відео. І після цього в суботу буде огляд. Сьогодні ми розглядаємо перший варіант. Це Артем поділився своїм кодом. Проект, який дозволяє кастомізувати герб України і завантажити зображення в потрібному стилі. Дуже цікавий проект. Перш за все, дякую учаснику за те, що прийняв участь і за те, що створив цікавий і корисний проект. Думаю, такі проекти нам потрібно розвивати. Сьогодні ми подивимося на даний проект і заглянемо на код цього проекту. Що ж, давайте розбиратися з кодом, проведемо невеличкий code review. Але перш ніж ми розпочнемо з code review, що я повинен зауважити. Перш за все, я не є розробником цього коду і я не знаю всього контексту і причин, чому і так щось було написано. Я не знаю і не ознайомлений з Code Convention і code design ом цього проекту, чому автори пишуть код в такому стилі, чому ні. Тому всі мої коментарі будуть суто суб'єктивні, як я це бачу і як би я це реалізував. Або, можливо, що я змінив би. Тому, якщо щось комусь не подобається, залишайте коментарі. Якщо ви вважаєте, що це можна було зробити по-іншому. Також дуже важлива і цікава ваша думка. Залишайте коментарі під даним відео, і ми потім всі разом проаналізуємо, що можна зробити краще, або що краще було б не робити з даним кодом. Давайте подивимось на код. Я його вже викачав і він доступний в моєму I D E. Але перш ніж ми подивимось на код, подивимося на сам проект. Проект доступний, він задеплоєний на Vercel App, і можна побачити, як виглядає даний застосунок. Це сайт, у нас є декілька сторінок і є можливість генерації налаштування герба. Давайте подивимося, що ми отримаємо. Перш за все, при зміні кольора ми бачимо, завантажиться новий кольор. І перше, що я хотів би тут звернути увагу або порекомендувати зі свого досвіду, ми зараз бачимо, що кожен раз зміна кольору ми робимо запит на бекенд.
При цьому в нас є loader, який показує, що у нас завантаження. Я би зробив би генерацію цієї картинки на фронтенді, адже це, по суті, S V G, в якому ми міняємо fill, тобто колір. Зробивши це на фронтенді, ми покращимо user experience набагато, не потрібно буде кожен раз робити запити, очікувати, доки ці запити прийдуть. І для користувача це буде набагато приємніше. Разом з тим, завантаження самого картинки, так як тут відбувається, можна вже зробити так само, як зараз зроблено, через бекенд. Ми лише будемо передавати, можна передавати параметри, які обрав користувач, і бек вже буде повертати обрану картинку. Це повинно бути, з моєї точки зору, набагато швидше. Але поки що зроблено це так. Наступне, що потрібно звернути увагу, давайте подивимося зразу в код, проект зроблений на NextJS. В принципі, це ідеальне рішення, якщо вам потрібно швидко зробити доволі складний проект, і який потім потрібно підтримувати. Разом з тим, якщо ви хочете, щоб цей проект знаходили люди в інтернеті, а як я розумію, автор хоче, щоб його знаходили в інтернеті, тому з точки зору S E O вибір NextJS — це хороше рішення. Вам не потрібно гратися потім з серверним рендерингом, якщо ви обираєте стандартний React, тут вже все йде з коробки, оскільки в нас є налашту... у нас є додаткові пункти меню, про герб, про сервіс, збір, поки що не працює. Тобто NextJS чудове рішення. Тепер, щодо коду. Перш за все, коли ми подивимося в код, ми побачимо декілька особливостей, на які я хотів би звернути увагу. Prettier. Дуже класно і дуже похвально, що автор використовує зразу Prettier, щоб весь код був форматований. Це велика проблема багатьох початківців. По-перше, не всі про нього знають, не всі його використовують, але з точки зору code review, або хто буде цей код дивитися, набагато приємніше код дивитися, коли його, він вже відформатований згідно певних правил, і потім ми дивимося лише на саму логіку і що було зроблено, ну і на самий стиль, не звертаючи увагу на отступи, на пробіли і на будь-які інші проблеми. Я би тут ще рекомендував би, можливо, додати е, Husky, щоб Prettier виконувався при коміті, і не потрібно було кожен раз вручну його викликати. Але оскільки, оскільки автор тут один, і я думаю, що він за це сильно не хвилюється і сам робить кожен раз, проганяє Prettier, щоб він відформатував код. Але якщо у вас буде команда, більше людей, то pre-commit з Husky обов'язково потрібно додавати, адже люди будуть це забувати це робити. З Prettier, що також важливо, в нас є Prettier плагін Tailwind. Оскільки тут для стилізації використовується Tailwind, тому це теж хороше рішення. Цей плагін буде автоматично сортувати класи в Tailwind, адже з цими класами в Tailwind є своя проблема.
Наступне, на що ми звернемо увагу, це Sanity. Sanity — це в нас, якщо я не помиляюсь в даному випадку, Headless C M S. Про Headless C M S у мене, до речі, буде відео, прямо на наступному тижні планую зробити, ми там будемо іншу розглядати C M S, але це шикарне рішення для управління контентом на вашому сайті. Оскільки, швидше за все, автор не хоче кожен раз вносити зміни в код і редеплоїти його, наприклад, якщо помінявся збір або додасться якісь нові, нова інформація в будь-якому з пунктів меню, набагато зручніше, зручніше і ефективніше всі зміни вносити в Headless C M S і після чого використовувати вже сам код, код, тобто застосунок буде отримувати код з цієї C M S, навіть не код, сам текст, контент, і відображати його на сайті. Тому це чудове рішення. Адже багато хто з початківців, хто розробляє сайти на React або на Next, все, що вони написали, все вони помістили в цей застосунок свій, в репозиторій, збілдили його і все. Вносити зміни стає важко. Тому використання Headless C M S з React, з Next — це чудове рішення. Ну і тут також є, звісно, Tailwind Config. Що ж, тепер давайте подивимось на код. Е, як я вже казав, тут у нас йдуть запити на отримання е, тризубів, а самі тризуби в A P I генеруються. Тобто у нас є для кожного стилю е, тризуба є свій root, і який нам повертає, по суті, S V G. Це те, що я казав, що в даному випадку S V G-шки можна зберігати на фронті, використовуючи, перед цим зжавши їх, використовуючи S V G O M G для мінімізації розміру, і після цього, просто передавши fill, ми можемо відображати користувачу потрібну, потрібну картинку. Разом з тим, на кожному руті, як ми бачимо, у нас є невеликий дублікат коду. Кожен раз ми робимо validation rule і перевіряємо це, цю логіку, тобто в кожному руті. Потрібно подивитися, можливо, було б доцільніше перенести ось цю логіку в middleware і не дублювати код, оскільки нам потрібно, по суті, лише повертати картинку з двома параметрами: це size і fill. Тому дублікати коду — це завжди погано, оскільки в нас тут, як бачимо, велика кількість цих файлів і всюди він повторюється, на це потрібно звернути увагу. В layout файлі, якщо ми подивимося, у нас є описані метадаті, метадані, які будуть відображатися на сайті, title і description. І разом з тим дуже красиво і наочно зроблено, що кожен компонент винесений окремо, і в нас є доступ до З точки зору читаємості, це дуже зручно. Наступне, що ми подивимось, наприклад, сторінка, наприклад, About. У нас є сторінка з текстом, і є тут також компонент reflink, посилання, яке у нас використовується всюди. Один з прикладів створення компонентів, коли у нас є components, і в ньому є файл index, наша точка входу, і після чого є самі компоненти. Чому так робиться? Якщо у вас дехто б сказав би, що не потрібно створити додатковий файл, дублікат, тобто лишній файл reflink, можна все зразу помістити в індекс і повертати код. Чому так не робиться або не всі так люблять робити? Перш за все, з точки зору розробника, коли ви редагуєте файли ви, і ви відкриваєте, шукаєте свої файли, якщо просто буде файл називатися index T S X, в вашому I D E зверху буде куча index T S X, і незрозуміло, в який файл вам потрібно знайти. І ви будете тако кляцати, шукати потрібний вам файл. Тому для швидкості доступу до файлів набагато зручніше, коли у вас файл називається назвою вашого компоненту, а і експортиться він вже відповідно через index T S X. Або тут навіть можна було без X, просто T S, оскільки у нас тут немає J S X верстки. Разом з тим, додатково можна було б порадити автору зробити ось так: export все from reflink. Не потрібно кожен раз імпортувати компонент і окремо його експортувати, адже оскільки, якщо в папочці Components буде не один компонент, а десять-двадцять, код збільшиться в два рази, вам потрібно буде двічі дублювати його. Можна зробити ось так, і все буде набагато зручніше. Ну, але це, як я сказав, лише з моєї точки зору. Code Convention я не бачив і, можливо, автору більше подобається так, але я би рекомендував би звернути увагу, можливо, ця порада буде корисною. Давайте ще подивимось на один компонент, називається Select Color. По суті, це компонент, який дозволяє нам вибрати колір тризуба, ну, логічно з назви. На що тут потрібно звернути? Перш за все, зараз ми дійдемо до хука, в нас є виведення списку кольорів. І зараз кожен колір виводиться ось так, по суті, дублікат цього діва. Що би я рекомендував би зробити? Перш за все, це перенести ось цей код в окремий компонент, в який параметром би передавався колір і onClick handler. В результаті нам не потрібно було б робити ось цього дубліката коду. На крайняк, якщо не хочемо робити окремий компонент, можна кольори, масив, створити масив кольорів і в циклі пройтись по цьому масиву, вивівши ось цей div і передававши, передавши колір, поточний колір в onClick функцію, в setColor, і в результаті в нас компонент зменшиться в рази, буде набагато менше, його підтримувати буде набагато простіше, адже зараз, якщо нам потрібно буде змінити якийсь стиль, У нас окремого ж класу немає для компонента, ми будемо міняти, будемо Tailwind Property, Tailwind клас вказувати для кожного з цих компонентів. А це вже, відповідно, давайте подивимося, сім кусочків коду. Навіть якщо виконати що останній date picker, це шість разів треба повторити буде свою роботу. Таке собі завдання. І так само, я так гадаю, зроблено з розміром. Це треба подивитися. Наступне. В нас є хук, кастомний хук useTrident, який дуже цікаво зроблений, оскільки, якщо ми зайдемо в середину, ми подивимося, що це, по суті, у нас через функцію immer створений state через Zustand. Про Zustand я вже говорив, у мене є окреме відео на каналі, посилання буде в описі до даного відео, тут десь має бути вспливашка, подивитися. По суті, state створений через хук, і в нас тут є можливість змінювати всі ці значення. А наскільки це доцільно, треба подумати, я не впевнений, адже в чому проблема? Давайте подивимося, в нас є функція setColor, і по ідеї все, що я хотів би робити, це отримувати функцію setColor і її викликати без додаткової логіки з useShallow. Тобто useShallow — це у нас вже логіка, яка відповідає за state, і відповідно вона береться з Zustand. Тепер, навіщо мені кожен раз використовувати, окрім того, що я Zustand використовую в самому хуку, мені ще потрібно знати, що окрім того, що я беру setColor, мені потрібно витягувати color і функцію setColor через useShallow. По суті, ми беремо зараз слайси з, в Zustand, тобто, щоб доступ був лише до оцих пропертів і наш компонент реагував на зміни лише в них. Але було би логічніше перенести оці значення в самий хук, і щоб він працював як звичайний кастомний хук, який повертає значення нам і функцію setter, яка міняє це значення. Ось цю логіку потрібно всю сховати, інкапсулювати в самий цей хук. Це було б набагато доцільніше і зручніше. Адже будь я думаю, автор то пам'ятає, що потрібно так робити, але кожен раз це все робити незручно. Плюс новим розробникам, якщо вони будуть, це також потрібно пам'ятати про цю особливість. Ну і Select Size, як я вже сказав, такий же самий підхід. В нас йде дублікат, кожен раз змінюється button з зміною розміру. І цей же самий підхід з useShallow через useTrident hook. Якщо ми вже використовуємо кастомні хуки, то було б логічніше всю цю логіку заховати. Іначе тут, по суті, нема сенсу використовувати кастомний хук, якщо можна було використати просто state.
Zustand State. Тепер давайте подивимося на Color Picker компонент. Перш за все, автор тут використовує useDebounce функцію debouncer для зміни кольору, і це дуже похвально, адже нам не потрібно кожен раз генерувати івент, коли користувач вводить по палітрі кольорів. Ми, ми беремо затримку лише в п'ятсот мілісекунд і в цьому діапазоні вибираємо потрібний, потрібне значення. Про useDebounce і useThrottle я також записував окреме відео, посилання теж залишу під відео. Подивіться, це дуже похвально. З точки зору чистоти коду і зручності читання, я би лише рекомендував би в всіх, всюди по коду додавати порожні рядочки між логічними частинами коду. Тобто, якщо у нас оголошення констант, потім у нас йдуть ефекти або функції, і після цього йде return, ось так, як для мене, зручніше читати. Також, з приводу неймінга для компонентів, для типів, тип props, в даному випадку, оскільки у вас типи лежать разом з компонентом, це окей, можна так використовувати. Але якщо б ці типи збільшувались трошки, розмір, і вони виносилися б, а швидше всього з часом вони мали б виноситися в окремі файли типів, щоб потім можна було їх перевикористати, тут же було б доцільніше змінювати назву на більш специфічну, наприклад, Color Picker Props, щоб при імпорті ми розуміли, куди відносяться ці пропси, до якого компонента, адже зараз це дуже абстрактна назва, все рівно, що назвати data. Тому на це також потрібно звернути увагу. В компонентах ми можемо побачити приклад, про який я говорив, індекс, коли в нас є імпорт всіх компонентів окремо і після цього робиться експорт. В принципі, це також хороший варіант, але кому як подобається, можна зразу експортити все, а можна імпортити кожен компонент і після цього його експортити, тому кому як подобається. Це ж сама, ця ж сама проблема в navbar T S X, як бачимо, ми кожне посилання в нас повторюється. Можна, як я вже сказав, винести, використати цей самий підхід, як з Color Picker, винести посилання і значення в масив або в об'єкт і пройтися циклом по них і виводити. Адже тут, по суті, у нас йде один той самий код, дублюється кожен раз. Тому можна на це також звернути увагу. А що ще важливо, з точки зору чистоти коду, Роберт Мартін зараз би сказав би, що цей код абсолютно не чистий, перш за все, тому що у нас немає юніт-тестів. Я цілком розумію, чому їх тут немає, адже коли сам розробляєш якийсь проект, часу на це багато немає, і написання юніт-тестів – це остання справа, якою ми займатимемося, але в даному випадку для util функцій я би рекомендував додати юніт-тести, адже це доволі прості і зручні функції, на які максимально легко написати юніт-тести, і ви будете впевнені, як працює, будете знати, як працює ваш компонент в майбутньому. Ну і будете впевнені, що можна його змінювати, нічого не поламавши. Тому для ось такого прикладу завжди можна розглянути варіант з написанням юніт-тестів.
Ну і, звісно, if можна замінити на тернарну операцію, але не всім подобається, тому замість того, щоб return умова повертати ось це або ось це, автор залишив через if з двома return. Тому я би це спростив би, записавши лише через тернарну операцію, тернарний оператор. Також давайте подивимося на одну функцію, яка називається validate get image request. За основу вона використовує Zod. Про Zod, Zod я не використовував, але дивився. А ні, використовував колись, але не глибоко розбирався, але він нам дозволяє валідувати якісь параметри, наприклад, при комунікації з бекендом, що ми відправляємо, і вказувати параметри валідації. У нас є валідація для розміру і для кольору. Тепер в нашій util функції, я про що я мав на увазі, у нас метод називається validate, тобто ми повинні валідувати просто значення, але разом з тим тут відбувається мутація, зміна даних, тобто користувач, ми отримуємо дані і після цього ми їх змінюємо. Це не заборонено, звісно, робити, але в даному випадку validate вже не відповідає самому принципу, що цей метод має робити, адже single responsibility ніхто не відміняв, і неймінг для методів також, і якщо функція вказує, що вона повинна валідувати, то віддалі вона повинна валідувати і повертати лише помилки, або якщо помилків немає, success true і самі дані. В даному же випадку у нас відбувається мутація даних в цьому методі, і з цим може бути проблема, адже якщо інший користувач або розробник, розробник вирішить використати цю функцію, щоб провалідувати значення, він може бути сильно здивованим, коли йому прийдуть інші значення на виході. Тому ось таку штуку робити доволі небезпечно. І як я вже казав, би, якби то були лише юніт-тести додатково, вони би показали нам, так би мовити, створили документацію, яка би вказала, що оцей метод, окрім того, що він валідує дані, він ще їх і мутує. Тому я би це переписав би в окремий метод. Якийсь трансформер, який буде трансформувати дані на виході. Або на вході навіть точніше. Ще маленьке зауваження до неймінгу. Бажано було би притримуватися єдиної якоїсь конвенції. Якщо ми називаємо set loading, то це set loading, а в нашому випадку в тих самих useState в одному місці на set loading, в іншому set loaded. Чи тут прямо є якийсь натяк на час, в якому це відбувається, в минулому чи зараз, дуже сумнівно, адже loading він якби і є loading, тому перейменувати в одне якесь значення було би, думаю, доцільно. Ще одне маленьке, на що я хотів би звернути увагу, перш ніж ми будемо завершувати, це робота з картинками. Як бачите, у нас є navbar, є картинка S V G, і вона передається в нашій версії захардкочена як S V G. Я би так не робив би, тому що, перш за все, в ідеалі було б винести цю картинку в окремий ресурс, який набагато зручніше було би кешувати, і разом з тим, який можна було би зменшити. Цю картинку я не проганяв через S V G O M G, але я думаю, в будь-якому випадку, можливо, її трошки можна було би зменшити розмір, але в ідеалі було б винести в окремий ресурс, який буде набагато зручніше кешуватися як браузером, так і, можливо, в майбутньому через C D N або будь-який сервіс інший, який будь-як як ви налаштуєте кешування для статичних зображень. Тому е, хардкодити ось так картинки не ідеальне рішення. Тому винести в окремий ресурс і потім налаштувати кешування було би набагато ефективніше. На цьому, думаю, будемо завершити. Ми подивилися код, він доволі якісний, мені подобається, тому автору респект. За проект окремий респект. Сподіваюся, у вас будуть успіхи даним проектом, далі будете його розвивати. Зі своєї сторони хочу сказати, що даний проект можна взяти за приклад для початківців і використовувати його. Будь-ті нюанси, які, про які я згадував, в принципі, не все крити-, нічого критичного немає, оскільки я вже сказав, з Code Convention я не знайомий даного проекту, тому будемо вважати, що так автор вирішив і так він має писати. Тому, що ж, всім дякую за увагу. Якщо вам сподобався даний огляд, пишіть коментарі і надсилайте приклади свого коду в коментарях до топіка на DOU. І на наступну суботу, можливо, ми розглянемо ваш код. Що ж, дякую за увагу, всього найкращого.